Привіт, хлопчики та дівчатка. Сьогодні гарний день, вихідний. І ми вирішили з Анюткою, а чому б нам не прокататись? Куди? Навіть поки що і не знаю. Кудись. Поки що так потихеньку, не спіша, їдемо у Балту, а там вже буде видно. Да, до речі, поставив дефлектор чисто для таких, де по-бистрому катався, катався по бездору і виїхав на трасу. Чисто от для цих моментів. Кинув, поїхав, все. Щоб не ставити, не гратися там велике турінгове скло, коли тут прокататися буквально десь 100-200 кілометрів, то вдосталь буде і цього. Ну, я сподіваюся, а от буду вже бачити по результату сьогоднішньої прогулянки. От зустріли наших тут. І зараз поїдемо кудись далі. Далі поки що у сторону Гайворона. Ми були, до речі, по справах тут десь недільку назад, може дві, то тут дорогу робили. Ну, зараз подивимося, що тут робили. Чи тут пройшли грейдером і все. Да, поки що не дуже цікаво, ну їхати можна. Пам'ятаю, як я перший раз поїхав цією дорогою, років, не знаю, мабуть, з 10 назад. І дорога була, в принципі, нормальна. Можна було там тримати 100-120. І ситуація наступна. Чого там понакопували ями, ну, чорт його знає. Ну, коротше, місцями через дорогу понакопували ям. І ці ями засипали гравієм, але гравієм таким, знаєте, Ну, розміром з два кулаки разом. От, якщо їх скласти, отакий гравій. І от я їду тоді ще на круїзері, такий весь модний хлопець, в кожу затягнутий, весь такий прям ковбой Мальборо. І тут переді мною оця от, вибачаюсь так за свій французький, хрень. Як я через неї пролетів, я навіть не уявляю, але пролетів. І навіть так, ну трошки там штанці стали мокренькі, але нічого страшного не сталося. А я знаю тут одну ничку, щоб не їхати по цій клятій дорозі, можна звернути і поїхати гарною, натоптаною польовкою. Минулого року вона така була укатана, що ми з Андрюхою, з тим, що на гусі, по ній топили 120 і чисто отак от просто на розслабоні, як по хорошій трасі. А в принципі і зараз нічого така. Трохи є рихла пилючка. Ну, взагалі-то краще, ніж по тим колдойобинам їхати. Пташки, жучки літають. Приколяс. Ми в полі поки пофоткались туди-сюди. Хлопці поїхали по дорозі і десь вже від нас відірвались. Ну, я думаю, що зараз по цим єбінях ми їх наздоженемо. А взагалі ондо вони стоять в тіньочку.
Сидять, віддихають собі. А чого стоїмо, кого чекаємо?
Одного на дубину там мальчик ехал бородатый.
Спасаємося природу.
Его чекали. Ну він каже, доїхав, тепер доїхав.
Це, мабуть, оцей. Зараз поп'ємо водички і потім поїдемо далі. Да, Іванівна? Десь там звідти остальні мають під'їхати. <clears throat> Поки йдемо в магазин. Які великі тополі. Прям так гарнесенько їдеш. Ондо там попереду вже видніються гранітні кар'єри Гайворону. А нам ще трошки і повертати вбік. Для того, щоб спуститись до річки. Коротше, розклад такий. Зустріли тут Горіка. І зараз їдемо в Гайворон на піцу. Там ще підтягнуться хлопці гайворонські. І буде добре. Іванівна сіла на трайк покататися. А я можу трошки відвести душу. А, Іванівна катається.
Здорово!
Собака пограничная повела.
Да. Куркуль.
Нет. Не, вот это выебывать. Я ему дебютила. Зато час.
Найди, это такого нет, по-моему, в снеге платье. Найди в Ямаха. Как он снимает это вот?
Дуже смачно ми поїли. Піца бомба просто. Тепер хлопці нам хочуть показати дуже гарне місце під назвою Нептун. Ми там з Іванівною якось вже були. А от Сашко з Валею, з Вітою не знають про це місце. Тож зараз поїдемо, подивимося. Пляж, база відпочинку, ну прям все. Все гарнюня. Да, Зай?
Що?
Гарно.
Гарно.
Ну, я знаю, в девятку может не забьет. А где у тебя лагерь был? Лагерь, там лагерь возле моста.
Ну там домик, да. 650 гривен в сутки, там домик, там. Там домик
Получается,
Той самий Буг, тільки з другої сторони. Он до там міст, по якому ми заїжджали в Гайворон.
Очень домик. Там и на территории
Колхоз приехал.
Ну, от і настав час потихеньку виїжджати в сторону дому. Зараз вискочимо, скоріш за все, що на трасу Одеса-Київ. І по гарній трасі спокійно до Кривого озера, а далі на Балту. І там вже зовсім трошечки лишиться.
До речі, мої враження про дефлектор. Ну, <clears throat> я думаю, що так я з ними буду їздити, тільки там треба щось подумати трохи з кріпленням, тому що, ну, досить тяжке воно все. А от чисто по його захисту, так, він зрізає добре воздушний поток. І мені досить комфортно от в кросовому шоломі на швидкості 120. З'явився нормальний зв'язок, почали приходити сповіщення.
Тікає, да, Саня? Залупа тікає, пиздец.
От ми вже і плентаємося по трасі Одеса-Київ. Чого плентаємося? Ну, тому що хорошого потрошки. Треба якось в економ режимі трохи їхати. Плюс моя резина і усе докупки. Плюс те, що я бистро не зовсім люблю гоцати. Ну, по хорошій дорозі. По їбінях то гоцати святе. А по хорошій дорозі так воно якось. Мені не до душі. А, Сашко. Ото хворі. І так ще один комент про дефлектор. Швидкість 140. Почуваю себе більш-менш нормально. Їхати можна. Недовго, але можна. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. От ми вже помалу-помалу і в Балті.
Нам лишилось ще зовсім трошки. Зовсім трошки — це аж 25 кілометрів. Але 25 кілометрів по новесенькій, ідеальній. Ну, це я трошки перебільшую, тому що вона не зовсім і новесенька, і не зовсім і вже ідеальна. Їй десь, ну, скільки, роки 3, але вона в дуже-дуже хорошому стані дорога. І взагалі ми там проїжджаємо спокійно, хвилин за 15 весь цей шлях. Якось отак от у нас все вийшло. Прогулянка вихідного дня. В принципі, я думаю, усі задоволені. Ну, я то точно задоволений. Все вийшло дуже-дуже суперово.